Так, привет, народ и зрители Ютуба. Хочу вам показать пример оранки. Сьогодні ось. У нас пройшли дощі десь тиждень назад хороші. Ну так, промочили сантиметрів, типа соєдинили вологу. І люди почали різко орати. <laughs> Повиїжджали, зраділи, що земля від, відмокне. І почали орати. А тепер дивимося. Що? Що ми можемо наблюдати? Наблюдаємо вологи практично ноль. В цьому слої вологи ноль і все як щебень. Груда, ось дивіться, конкретно. Вся жизнь прекратилася в цій землі. Буде ждать доща. Випало в нас десь міліметрів сорок вологи. Ну, ця волога вся пішла коту під хвіст. Все, бачимо? На глибину. На глибину. І це він практично проїхав учора тут. Учора проїхав, ось бачите, на глибину зораного. Звісно, зорав тут сантиметрів двадцять от сили. Все. Так що я противник цієї оранки. І це дивлюся, тут всі поля практично. Вон там дивиться вдалі. Всі поля люди орють. Не знаю, що воно за. Попер... І поперед одного. Один поперед одного, типа ж. Так, а тут дивимося. Дивимося. Дощ пройшов, почали соняшнички сходить. Вологи практично так. Ну ні, ну тут волога є далі, бачите, воно дисковане. Там далі волога є. Ось дивіться. О! Ліпиться ще земля. Жизнь там відбувається. Так що ми будемо готувати свій плуг. І десь в началі вересня, може ще ж підуть дощі, в началі вересня починати орати. Зробимо там гребенку, щоб менше було таких видно колій, валунів, щоб вони трошки розгрібалися, буде на весну, тоді легше боронувати. Так, ну що, можна сказати, довго не виходив на связь, бо трохи віддихнути треба. Так що до побачення. Щось буде інтересне, зніму.